Урочисте зібрання, приурочене Дню Гідності та Свободи, оголошується відкритим. День Гідності і Свободи – це пам'ятна дата, що має непросту історію та подвійне значення. двадцять першого листопада з інтервалом у дев'ять років розпочалися дві доленосні для сучасної України події – Помаранчева революція та Революція Гідності.
Україна – це територія волі та незламності духу. Такою вона була, є і буде. Саме це ми і демонстрували під час цих революцій – Майдану дві тисячі четвертого року та революції дві тисячі тринадцятого року. Це були надзвичайно важкі іспити для України, коли українці відстояли свою європейську приналежність, гідність та своє прагнення до свободи.
До слова запрошується міський голова Василь Сидор.
Слава Україні! Шановні славутчани, шановні присутні, в першу чергу слова величезної поваги і вдячності всім, хто боронив і боронить нашу Україну, нашим воїнам. Знаєте, десять років назад готували Україну до зради, готували Україну до капітуляції, ми це знаємо. Влада, яка була десять років назад, хотіла це зробити підпольно, тихенько, але народ не дав. І Революція Гідності ще раз підтвердила те, що є для людини найважливіше – це жити в незалежній в своїй вільній державі. Але в чому проблема і чому появилась війна в двадцять другому році? Тому що не було зроблено ні оцінку ні юридичну, ні правову тим вчинкам, які проводила та влада. І практично ту капітуляцію, яку вони проводили, наступна влада продовжила, продовжила, продовжила проводити, не зробивши висновки, не осудивши винних, і ті, хто вбивав людей, і ті, хто здавав Україну, якраз це прийшло до повномасштабної війни. І тому здача України в чотирнадцятому році, коли здали Крим і здали Донецьку, Луганську область, це все сприймалося, знаєте, щоб не гірше. Але то була перша і надзвичайно велика катастрофа. Сьогодні, не дивлячись на труднощі, ми сьогодні усвідомлюємо, що ми воюємо не за президента, не за владу. Ми воюємо за свою сім'ю, за своїх дітей, за своїх рідних і за Україну. Ми сьогодні наші воїни, і ми все робимо для того, щоб жити на своїй Богом даній землі, щоб виховувати дітей і щоб вони мали перспективу. І ми сьогодні з вами все робимо для того, щоб не, ну, залишатися людьми і в своїх очах, Але світ цинічний, на превеликий жаль, тому ми повинні розраховувати тільки на свої сили. Ви знаєте, наївно думати, що сьогодні зміна влади в якійсь державі приведе до якогось благополуччя, і ми почнемо всі дуже щасливо жити. Це обман. І будь-яка влада будь-якій державі ніколи не робила нас і ніколи не зробить щасливішим, поки ми самі не зрозуміємо, що життя і майбутнє залежить від нас. А приклад цього – це робота славутчан. Приклад цього – це робота сьогодні наших викладачів, медиків, комунальників, представників установ, підприємств, організацій міста. Як вони працюють, як вони допомагають Збройним силам. Це наші воїни, які сьогодні воюють, захищають нашу Україну. Оце є зразок, це є показник, як треба сьогодні любити, як захищати Україну. Тому дійсно для нас залишається надзвичайно важливим, перше, це допомога нашим воїнам, Збройним силам України. Роботу ту, що ми виконуємо, ми повинні виконувати. І ми перемоги не чекаємо з вами. Ми працюємо на перемогу щоденно, і перемога буде за нами. Тому питання, знаєте, гордості, питання розуміння свого майбутнього і сьогодення є надзвичайно, надзвичайно важливим. І я сьогодні ще раз величезні слова вдячності хочу виразити, хто в чотирнадцятому, тринадцятому році показав принциповість свою і хто сьогодні працює. Дякую, все буде Україна!
Вічною раною на серці кожного українця буде пам'ять про героїв Небесної Сотні, воїнів АТО та учасників сучасної російсько-української війни, кожен з яких віддав за свої переконання найвищу ціну – ціну власного життя.
Вони летять за обрій, як птахи. Вони летять на небо, тільки не вертають. За наше щастя, за чужі гріхи, за нашу волю янголи вмирають.
Неоголошена, неназвана, страшна, несе біду страшну в людській оселі. І косить душу не війна, війна. І плачуть діти у містах і селах.
Країна рідна, сонячна земля, за що тебе знов небеса карають? Чорніють незасіяні поля, і чорні круки зграями літають.
Знов янголи йдуть за небокрай, і знову діти й матері riдають. Моя країно, рідна, пам'ятай тих, хто за тебе в вирій злітають.
Вшануймо всіх, хто загинув, захищаючи незалежність і свободу України, хвилиною мовчання.
Шановна громадо, просимо покласти квіти до пам'ятного знаку Героїв Небесної Сотні.
І саме пам'ять про такі важливі дати дає усім нам можливість мобілізувати нашу історичну пам'ять, більше розуміти причини і усвідомлювати історичні уроки, ставати сильнішими, міцнішими, бути непереможними на всіх фронтах, які веде Україна, захищаючи сьогодні свою незалежність.
Адже наша зброя – це добро та світло, якими ми ділимося з усіма, хто потребує захисту та підтримки у найтемніші часи.
І у цій війні ми, українці, демонструємо усьому світу, що ми народжені вільними, що наш український дух є незламним, а народ нескореним.
Єдність та свобода роблять нас гідними нащадками наших батьків. Тож будемо з шаною зберігати та захищати цей безцінний скарб. Слава Україні!
Героям слава!